Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, якщо таке є у тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина самотності? Так у вас тут жах показано. Дивіться, двійка мечів, четвірка, карта смерті. А студа дуже сильно вас закрито повністю. Така сильна, це блокіровка повна. Майстер вийшов, ось він. Тут ще й стягують щасливу долю чоловічу, жіночу. Ви повністю закриті для любові, для почуттів, повністю закриті. Все, що ви любили, вам не приносить радості, повністю закрито. Прошу допомоги вищі сили. Ще й приворот стоїть. Цікаво, як так. Ви маєте когось, до когось вас приворажують. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, що відбувається? Це не перший раз зроблено. Змінили долю, втрутились в долю, забрали вашу долю щасливу, а на вас скинули лайно, поскидали лайно, весь негатив. Це можуть бути порчені такі, це програми агресивної агресії, програми самотності, порчена програма, це може бути і алкоголізм, ну, коли ви можете зустріти людину, другу І починаються проблеми. Ну, сльози, страждання, залежності. Ну, скинули лайно з себе. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Ох, страшне, страшне, це страшне. Тут, якщо в шлюбі люди, на розлучення зроблено, на уход, остуди дуже сильні, заперечую весь негатив, убираю. Ще й заздрість, заздрять вам. Дуже сильні розсорки поставили. У вас все буде добре. Зараз стане захист. Це щось свіже. Заперечую весь негатив, убираю всю остуду, знімаю мороки, морочки, порчі на розлучення знімаю. Повертаю щасливу долю до вас назад. Більше лиха ворог зробити не зможе. Відновлюється ваша щаслива доля. Чоловіча, жіноча, відновлюється жага до життя. Знімається остуда, вся негативна кладовицька магія. Мороки, мрочки, привороти знімаються. Відкривається шлях, дорога на любов відкрита. Буде так і так і є. Все погано, все лихе, що скидали вороги, повертається їм назад. Не на переклади, на них самих по Верховному суду. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов. Більше немає жодної причини для самотності. Знімаються всі порчені програми. Більше не працюють. Остуди, отвороти, мороки, морочки знімаються, розсорки, скиди, переклади знімаю. Очищаю енергетичний, фізичний простір ваш. Буде так і так і є. Відкритий шлях на любов. Так, це треба частіше буде переглядати це питання. Тут напади. От, і давайте подивимось, в мене є ще питання від глядачів на загальний розгляд, за донат, на любу суму. Це питання може програтись у всіх, хто дивиться відео також. І того, хто запитує, хто дивиться відео. Допомогти. Давайте подивимося, чи Чи роблять негатив на дитину та родину того, хто запитує, сусідка? Робить, ставить негатив на дитину та родину сусідка. Сусідка. Ой, да, тут вона робить. Розвод має бути. Агресія дуже сильна. З приводу дитини давайте подивимося. Так, скидаються хвороби, програми негативні. Переклади робить. Вона всю свою тяжку, в неї є якісь програми, це може навіть кармічні негативні програми, щоб вона не відпрацьовувала, а відпрацьовували діти і ваша сім'я. Ви маєте розлучатись, мають бути дуже сильна агресія. І дивіться, ще фізично тут ставлять ще програми, щоб на уродство якісь. Це більше стосується, напевно, вас, тому що тут показано, як має випадати волосся, шкіра тьмяніти. Так, робить сусідка. Все зараз повертається їй назад. Повертає всі погані програми, всі скиди, переклади, обміни і подміни, все лайно, що скидала сусідка, повертається їй назад, не на переклад, на неї саму. Із дитини знімаю всі негативні програми порчені, більше немає причин для хвороб. Обираються всі розсорки, остуди, туроти, мороки, морочки, порчені програми, порчі на смерть знімаю, порчі на самотність, порчі на бідність знімаю, негативну карму, чужу знімаю із того, хто запитує, з родини. Очищається простір, більше немає причин для сварок, для агресії, для хвороб. Все назад іде, звідки прийшов, туди йде. Не переклад, не по колу, не по крою, не по роду, не переходу тому, хто зробив, лишається. Буде так і так і є. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Більше лиха сусідка зробити не зможе, сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможе, нападати не зможе, повністю всю силу енергію полишає її. Більше сусідка жити не зможе. Відсікає на віки вічні, одвертає по інших шляхах, іде, перекриває.
Повертається назад щаслива доля, здоров'я, краса, молодість повертається тому, хто запитує, відновлюється енергія. В родині мир, злагода, більше немає агресії, хвороб, загоюються всі травми і рани, більше немає лихого, відновлюється енергетика в домі, буде так і так я очищаю дім, очищаю простір. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вас періодично треба дивитися. Добре, давайте ще подивимося, чи безпечна для проживання квартира того, хто запитує. Чи безпечна ця квартира для проживання? Дайте відповідь, що робити? Що робити? Небезпечно. Ця квартира погана. Жити неможливо в цій квартирі. Небезпечно. А на майбутнє що робити? Це постійно буде. Це постійно буде так. Дуже багато програм негативних. Чи треба переїжджати, з'їхати, якщо? А вам тут закривають шлях, щоб ви не могли переїхати, щоб ви прям любили цю квартиру, роблять, щоб не з'їхали. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть.
Можна буде переїхати. Зараз я почищу, зніму всі блокіровки. Ну, тут треба переїжджати. Тут і дуже сильно багато негативу в цій квартирі. І вас тримають там навмисно. Убираю, знімаю всі порчені програми. Порчі, прокляття, порчі насмерть, всіх мерців убираю, очищаю квартиру. Більше лиха зробити не зможу. Ну, ми ж зараз можемо почистити, але показує карта, скільки б не чистили, там присутня людина, вона спостерігає і постійно робить негатив. Заздрять дуже сильно. Отсікаю ворога на віки вічні. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога від квартири. Отсікаю. Всі програми негативні знімаються, очищаються енергетично. Всіх мерців, демонів. Сущу убираю з квартири. Очищається простір, повертає назад тому, хто посилав по Верховному суду. Так і є. Ну, от стоїть оморочка, що їхати не можна. Заперечую, убираються мороки, знімаються, відкриваю шляхи дороги на переїзд. Дорога легка, двері відкриті. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я, тому хто запитує родині. Більше нічого не заважає переїхати в краще місце, чистіше перекриваю. Більше немає жодного морока, морочки, прив'язки. Оцікаю. Всі негативні програми анулірую повністю, всю кладовицьку церковну магію, порчені програми знімаю. Мені там вийшла карта, що вам вийде переїхати, але це буде аж на наступний рік після Великдня. Або перед, або після. Прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на переїзд. Отсікаю ворогів, одвертаю. Все, що належить тому, хто запитує родині, належить тільки їм, нікому більше. Більше втручатись у долю вашу не зможуть. Буде так. Знімаю весь негатив. Якщо лишатись, то вас треба постійно чистити, постійно.
<clears throat> Регулярно. Добре, давайте ще є питання від глядачів. Давайте подивимося одна. Так, це інший глядач. Так, одна людина турбується, піклується про сина. Чи вдасться вирішити справу на користь сина? Скажіть, допоможіть, чи дійсно піклується ця людина про сина? Чи вдасться вирішити питання на користь сина? Того, хто запитає. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Все буде гаразд. Тут треба буде фінанси, але дійсно ця людина допомагає, піклується. Піклується. Скажіть, допоможіть. Може, не так швидко, як хотілося. Скажіть, допоможіть. Так, воно якби повільно, але буде зрушення і питання вирішиться. Там ще треба будуть гроші. Це застави якісь, я так розумію. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях. Ну, ця людина піклується. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги якомога швидше на вирішення питань. Ну, зараз як в підвішеному стані. Відкривається шлях, більше немає жодної перешкоди. Знімаю всі негативні програми, відкриваю шляхи дороги синові на перемогу в справі. Більше його чіпати не зможуть. Буде так і так і є. Відпускають. Убираю всі перешкоди, знімаю порчені програми, знімаю, відкривається шлях на вирішення питання без перешкод. Дорога легка, двері відкриті, буде так і так і є. Немає жодної перешкоди. Двері.
Знімається повністю весь негатив. Перекриваю. Перекриваю. Питання вирішується на користь сина без перешкод. Більше немає жодних втручань. Відкритий шлях. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові на вирішення питання на його користь. Буде так, так. Буде так. Добре. І друге питання. Чи може син вести справу з ремонтом авто на СТО? Скажіть, допоможіть, чи може син вести справу з ремонтом авто на СТО? Вийшло авто. Тут все про авто. Дайте відповідь, скажіть, чи зможе. СТО. Зможе, зможе. Зараз підвішений стан. Це все застигло. Зможе. Він знайде, як це робити. Все буде гаразд. Зараз я тільки беру цю підвішений стан. Вирішуються всі питання без перешкод, убираються всі страхи, всі страждання знімаю. Блоки, блокировки убираю. Зможе. Відкривається шлях, робота на СТО відбувається без перешкод. Знімаю всі негативні програми, убираю, відсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні, більше долю сина ніхто не зможе, перекриваю. Перекриваю, прошу Верховного суда над ворогами. Більше втручатися у життя сина ніхто не зможе без його дозволу, заважати не зможе. Відновлюється робота на СТО, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові на вирішення справ на СТО. Буде так і так є. Дорога відкрита. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вирішити всі справи синові на СТО. Дорога відкрита. Буде так і так і є. Дорога легка, двері відкриті. Так, що так, все буде гаразд.
Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, маленького донату не існує. 1-2 гривні, хто скільки зможе. Зараз дуже необхідна наша підтримка для військових. От, шукайте, є великі збори на дрони, на автівки для військових. Підтримуйте. От, також бажаю, щоб у вас відкрився шлях, щоб на любов ви не були більше самотні, у вас поруч люблячі люди, і ви любите, і вас люблять. Вам можна бути щасливими, кохати, бути коханими. Буде так і так є. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!